Так, запис пішов. Всім привіт! Мене звати NatellaRomanivna, і сьогодні ми з вами поговоримо трошки про таку річ, як Tinder, і про те, як перевірити чоловіків або хлопців, яких ви там зустрічаєте. Зараз такий момент, що дуже багато дівчат, жінок різного віку дуже зацікавились своїм особистим життям, хочуть його налагодити, починають ходити на побачення, починають знайомитися у різних таких сайтах, дейтингових сайтах, дейтингових агенціях, але не завжди можливо перевірити, чи каже вам людина, з якою ви спілкуєтесь, правду. Не завжди є така можливість технічна, фізична, і особливо це важко тим дівчатам, які зараз знаходяться за кордоном, тому що методи, які працювали в рідній країні, їх неможливо, скажімо так, застосувати в країні, де ви не рідні, де у вас немає таких зв'язків, де у вас немає таких просто технічних можливостей. Це саме той випадок, коли Таро може стати дуже в пригоді. У мене є декілька розкладів на цю тему, коли можна просто розкласти Таро на конкретного хлопця і подивитися, що він приховує, що, які в нього думки, чи є в нього якісь офіційні стосунки, чи він одружений, не одружений. Тобто ці моменти всі можна розглянути. Тому, якщо це вас цікавить, якщо ви зараз зайнялися особистим життям, ходите на побачення і не впевнені, чи каже вам ця людина правду, і у вас немає якихось інших засобів, можливостей перевірити, що там у нього відбувається в житті насправді, чи не вішає він вам лапшу на вуха, то, будь ласка, звертайтеся, і ми з вами це все обговоримо, що саме вас цікавить, що ви хочете дізнатися, розглянемо це все на картах. За консультацією ви можете написати мені або в Тіктоці, або ви можете написати в Instagram, або можете зайти в мій Telegram NatellaRomanivna і написати мені особисто, і ми з вами це все обговоримо. Отож, будьте уважні, а завжди перевіряйте, для жінок це дуже важливо бути в безпеці і перевіряти людей, з якими ви спілкуєтесь.